Навіть з точки зору статистики сьогодні дійсно у Карпат є перевага. Але, але це дербі. У дербі будуть емоції, і це ми вчора побачили на матчі команд Ю дев'ятнадцять, які гарненько так побились наприкінці поєдинку. Сподіваємось, що битись ніхто не буде сьогодні на стадіоні Україна, але також і сподіваємось, що емоцій буде достатньо. Ну що ж, з'явились вже на газоні стадіона Україна обидві команди, і Карпати, і Рух, налаштовані на ось цю битву у рамках двадцять п'ятого туру. Ідеальний баланс після двох матчів, тому хтось таки має бути сильнішим за підсумками всіх поєдинків цього року. Хоча, можливо, і буде нічия. Подивимося. Гравець місяця в українській прем'єр-лізі, гравець місяця березня і частини лютого найкращим гравцем в У П Л став Бруніньо. Ну і якраз таки за підтримки титульного спонсора клубу а, отримує приз як гравець місяця і в Карпатах. Також Бруніньо, саме за результатами голосування вболівальників, визнали його найкращим. Ну і це абсолютно логічно. Біль... Шах. Активно Шах працює. Ще один навіс виконує. Хороший навіс. Там два футболісти Карпат літали. Удар за меж штрафного майданчика не вдалий. Ще один удар над воротами полетів м'яч. Але це дуже хороша можливість була. На підбиранні чекав своєї можливості Павло Полегенько. Дочекався врешті-решт. Ось вона перша спроба, і ось вона друга спроба. Кидався під м'яч Дідик. Напевно, якби м'яч летів у площину воріт, заблокував би його Дідик, але пощастило тут. Дідик Бабогло зміщується всередину. Хороший удар! Нічого собі, Бруніньо! Вирішив у воротарський кут пробити Бруніньо. Контроль дві на місці. Це була дійсно непогана спроба. Ще раз дивимось, Бруніньо викручує. Насправді, такий удар у навіс був, тому що дуже близьким там був Бабогло до того, щоб навіть дотягнутися до цього м'яча і зрізати його у ворота. Порушення правил зафіксоване, але м'яч залишається у господарів. І атака продовжується. Навіс з флангу непоганий до штрафного майданчика. Скидка удар і забиває Карпати, забиває Бруніньо, забиває найкращий гравець місяця. Розкішно розіграна комбінація. І один нуль у львівському дербі на користь Карпат. Ось він і Бруніньо. В потрібному місці, в потрібний час. Ближче до позиції правого інсайду вивалюється він. Восьмий гол в цьому сезоні.
Нагадаємо, він не забивав у матчах з Поліссям і у матчі, у матчі з Інгульцем. Дав результативну передачу після свого хет-трику. Ліворуч вирізає на Климчука, той повертає на Ляха. Лях, навіс, хороший навіс, Пастух не долітає до м'яча. Не долітає буквально зовсім трохи. Височений півзахисник, ну і Дідик там теж намагався другим темпом влетіти. Від Бекназа. Хороше проведення на Карабіна, той прокидає м'яч. Зараз може бути непоганий момент. Праворуч Віталій Роман, навіс в один дотик, але немає удару. Підбирання від Бекназа. Удар від Алмазбекова над воротами, м'яч летить. Ну ось це було непогано. Це було непогано. Хороша атака. Гарно вибудована. Серія передач, перекидання на інший фланг, навіс. Ну, напевне, можна ось цю атаку назвати ось такою першою конструктивною атакою Руха в сьогоднішньому поєдинку. Пер... Лях. Спокійно на Алмазбекова. Ох, помиляється Алмазбеков зараз передачу і вичнають фактично вихід. Спроба перекинути Ледвія. Розкішна робота. Дмитро Ледвій рятує свою команду. Алмазбеков віддавав передачу надто легко. Ні звідки вилітає Ігор Невес. Не вдається йому забити. Ну, прокляття імені Ігора Невеса, так, це окрема історія, яку можна довго розповідати. Пішло закидання, Ледвій не дуже впевнено, але вибиває кулаком м'яч. Ось так кулаком вперед просто вибивав м'яч. Ну що ж, а Пабло Альварес біля м'яча. Саме він буде пробивати або ж виконувати м'якенький навіс. Альварес пробиває. Тут захисники на місці. З летом Мірошніченко теж заблокований цей удар. Сам Лупашко швиденько, швиденько до м'яча підбіг, в ролі болбоя виступив. Хоч і болбої тут стояли. Дійсно викручував Пабло м'яч у ворота. Насправді проблеми тут могли би бути у Ледвія. О, таки за гравцями Руха. Класно, Мірошніченко туди розбирається. Шах страхує його, немає фолу. Слюбик, удар! Удар з рикошетом, удар неприємний. Але недостатньо сильний, щоб спантеличити Яківа Кінарейкіна. Ось тут Шах намагався технічно, плечем м'яч попрацювати собі, пустити його на газон. Бабогло. Навіс від Полегенька. Класна скидка, Очеретько встигає до м'яча. Але і встигає Дмитро Ледвій. Ну і знову відзначаємо Ігора Невеса, який ідеально скидає м'яч партнеру. А ні, вибачте, це Бруніньо був. Ну, Бруніньо, причому Бруніньо намагався скинути, здається, на Невеса, а не на футболіста, який у нього за спиною був. Хоча, можливо, і Якби ось цей момент закінчився забитим голом, ну це міг би бути просто асист року від Бруніньо. Ще один навіс від Мірошніченка. Влітає кілька гравців, попереджена. Гол! І це! І це він! Це він! Ігор Невес забив гол в українській прем'єр-лізі! Я думаю, тішитись зараз мають в тому числі вболівальники Руха. Як довго він на це чекав? Як довго він терпів? Ігор Невес забиває в У П Л. двадцять п'ятий матч в українській прем'єр-лізі для бразильського легіонера. Ігор Невес, який у першій лізі був суперважливим гравцем, суперзабивним нападником, нарешті знімає ось це прокляття. Нарешті забиває. Ну що ж, браво! Ну і на нас чекає ще один кутовий. Залето спроба пробити. Який хороший удар від Ростислава Ляха. Ось дуже рідко в таких випадках а, вдається якісно влучити по м'ячеві. Абубакар Фал, гравець, який в минулому турі забив гол у ворота Олександрії, вийшовши на заміну. Ох, втрата м'яча на рівному місці. Хороша атака зараз може бути для Руха. Передача на Пастуха. Пастух, Пастух прокидає повз двох, віддає далі пас на Руніча. Руніч з гострого кута б'є в ногу Кінарейкіна. Ну, значно краще. Напевне, можна було б розіграти ось цю атаку, але ну, так, звичайно, робити не можна. Обрізатись, будучи останнім. Передача в спину на Пастуха не вдала. Тут вже немає можливості для удару. Ну і пас надто. Надто глибоко, надто близько до фланга цей пас вже пішов. Так що довелось добігати до м'яча Василю Рунічу. А ось Краснопір тут знову, бачимо, за плече зачепив Дідика. Ну і Дідик опиняється на газоні. Неприємно, звичайно, ось це зіткнення. Залишається не так багато гравців, які можуть ще з'явитися на полі. Ну і Дідика таки змінить Холод. Ще у першій половині цього поєдинку ми очікували на цю заміну і в перерві очікували на цю заміну. Ну і, по суті, друга вимушена заміна у нас зараз відбувається. Ну і остання заміна для Руха. Там надають допомогу Дідику. Судячи з усього, це дійсно вибите плече. Ох, як боляче йому, бачимо, працює фізіотерапевт з ним, але... Ну, домашній матч проти Шахтаря — це важко. Так. Ось зараз шанс для Карпат третій забитий. Удар в ближній верхній. Влучив просто у груди Віталія Холода.
Пробував Бруніньо максимально класно з цієї ситуації викрутитися і розуміє, що там були партнери, на яких можна було віддавати. Ай-яй-яй. Що витворяє? Карабіна повноцінно не переграв, але тим не менше, м'яч знову-таки опинився в нього у ногах. Краснопір там у дуже серйозній боротьбі. Забиває Карпати втретє. На ближню стійку полетів навіс. Амбросій Чачуа. Людина, про яку ти в останню чергу думаєш, що йде мова про голи головою, забиває. З гострого кута на ближній стійці. Прекрасний удар в дальній кут. Воріт Дмитра Ледвія без шансів для нього. три нуль Карпати. Ну що ж, Львів сьогодні зелений. Там дуже розчаровані футболісти Руха. Ще раз дивимось. Чачуа на ближній стійці один. Просто перелітає м'яч через Карабіна. І Чачуа, <laughs> ну, між двох футболістів. Запасник Руха, надзвичайно сьогодні розчарована. А була інформація у медіа про те, що зараз шанс може бути. Рябов пробиває Кінарейкін. Фіксує м'яч і притискає однією рукою до газону. Якось була інформація так про те, що керівництво обіцяло гравцям Руха дуже серйозні преміальні за сьогоднішній поєдинок. Гарячий поєдинок ніби, але чому не вдається. Повз Федора передача проходить на Підлипенця. Слобик заблокував цей простріл, тим не менше м'яч залишається у Карпатах. Хороший момент Федор прокидає, але там нікому замкнути. Ну і, по суті, сезон для Руха потроху-потроху вже починає закінчуватися, якщо говорити про турнірну таблицю. Закидання пішло! Кінарейкін забиває Рух! Забиває Рух на вісімдесят дев'ятій хвилині. Пастух розмочив рахунок в цьому матчі. Шалена серія. Шалена просто серія. вісімсот сімнадцять хвилин. вісімсот вісімнадцять навіть хвилин тривала. І Карпати пропускають вдома вперше з вересня. Ну тут Кінарейкін. Його розстрілювали. Він виставив руки перед собою, але зафіксувати м'яч не вдалося голкіперу і стандарт. Що ж, Мірошниченко і Клименко біля м'яча. Мірошниченко пробиває над воротами. Летить удар, не дуже точний удар. Ох, а що там відбулось? А ось і бійка. А ось і бійка. Згадували ми на початку, що так, бійка вчора була в матчі команди Ю дев'ятнадцять наприкінці. Ну, там нуль було, там інтрига була до кінця. Тут просто на рівному місці почубились. Ну і арбітр, я так розумію, зараз покаже трохи карток. Подивимось, кому. Владиславу Бабоглу жовту картку покаже.
Так і є. Ростиславу Ляху жовту карту покаже, який був, здається, під загрозою дискваліфікації. Що там відбулося? Ага, ось там ось штовханина, дивіться, Бабогло. Щепився. Дуже непогано, ось там боротьба ми бачимо. Лях і Бабогло. Ну, це щось... Ну, за тим, щоб розібрати цей момент, треба до Жана Беленюка, певно, звертатися. Не обійшлося і без такого моменту у нашому сьогоднішньому поєдинку. Ну що ж, три один. три один. Карпати виграють таки сезонну серію, можна сказати, у Руха.